Він б'є як танк, як чортів мул копитом. Я перепрошую за вирази, але, боже мій, Тайсон не стримує емоцій. Вітаю! Надважка вага у 80-ті та 90-ті роки – це явище, яке прийнято згадувати з ностальгією. Саме в той час розкрилися такі легенди боксу, як Майк Тайсон, Леннокс Льюіс, Евандер Холіфілд, Ріддік Боу. Той же Джордж Форман став чемпіоном світу в 45 років, але важко уявити іншого боксера, що володіє настільки ж руйнівною силою, як залізний Майк Тайсон. Молодий, швидкий і жахливо сильний американець тривалий час не знаходив собі рівних, змітаючи все на своєму шляху. Однак навесні 91-го року хулігану з Брукліна довелося зустрітися на рингу із бійцем, який і сам був відомий нищівною силою. Боєць, удару якого остерігався сам залізний Майк. А це, як ви розумієте, дуже дорого коштує. Тоді панувала божевільна конкуренція за звання номер один у дивізіоні. Щоб стати найкращим, потрібно було пройти через вогонь, воду і мідні труби. Це зараз можна побити кілька бійців середнього калібру і претендувати на титульний бій. У ті часи були інші правила відбору, і одним із тих важко переборних трамплінів був канадець Донован Раддок на прізвисько Бритва. У нього була непогана аматорська кар'єра. Донован став чемпіоном світу серед юніорів, тоді він здолав Леннокса Льюїса роздільним рішенням суддів. Через 2 роки після тріумфу на чемпіонаті світу Раддок розпочав кар'єру в професіональних. Він був спаринг-партнером у самого Ларі Холмса, якому молодий канадець докучав джебами. І, незважаючи на непогані здібності, кар'єра перспективного боксера просувалася в невисокому темпі. В 11-й сутичці Раддок зазнав своєї першої поразки в кар'єрі. Він вів поєдинок проти Девіда Джако. Протягом 7 раундів начисто перегравав супротивника, але у 8-му був змушений відмовитися від поєдинку через загострення нападу астми. Через 10 місяців реабілітації Бритва повернувся в ринг і видав божевільну серію з 16 перемог, тільки одна із яких була рішенням суддів. Саме тоді Донован зробив собі репутацію небезпечного панчера, якого почали уникати. У квітні 1990 року Раддок зустрівся з колишнім чемпіоном світу Майклом Дугласом на прізвисько Динаміт. Наприкінці першої хвилини четвертого раунду Бритва всадив різкий удар у щелепу, який відкинув Динаміта на канати. Раддок тут же додав найпотужнішу серію, після чого Доус повільно, наче снігова куля, осів і, здавалося, помер. Раддок зазвичай закінчував поєдинок лівим ударом напіваперкотом, але сам при цьому був правшею. Оскільки Доновану вже вдалося перемогти трьох колишніх чемпіонів світу, то наступним кроком мав стати вже титульний бій, але всі чемпіони наче змовилися і зникли з радарів.
А абсолютний чемпіон світу Евандер Холіфілд відмовився від бою з канадцем і вважав за краще битися з 42-річним Форманом. Також не вдалося домовитися з висхідною зіркою Радіком Боу, який навіть виходив у ринг привітати Раддока. Залишився ще Майк Тайсон, бій із яким не відбувся у 89-му році. Більшу частину часу той проводив на вечірках та в компаніях дівчат. По суті, Тайсон закинув тренування. У результаті його промоутеру Дону Кінгу довелося скасовувати листопадовий поєдинок свого підопічного з небитим Донованом Раддоком. Кінг послався на хворобу Майка, хоча, як згодом зізнався Тайсон, він просто не хотів битися і тренуватися. І все-таки йому довелося прийняти виклик Донована вже на початку 91-го року. На кону було звання головного претендента на чемпіонський бій проти переможця пари Холіфілд-Форман. На той момент обидва боксери були у фантастичній формі, і вболівальники з нетерпінням чекали початку поєдинку. Тайсон проти Донована Раддока, оголошений Доном Кінгом і ЗМІ як бій року. Відбувся 18 березня 91-го року на арені казино The Mirage, штат Невада, і мав принести Майку кругленьку суму в 120 мільйонів доларів. На той час ці два бійці були двома провідними претендентами на титул WBC, WBA та IBF у чемпіонатах світу у важкій вазі, які належали Евандеру Холіфілду. Сутичка була важкою. Обидва боксери завдавали один одному сильних ударів протягом усього бою. Тайсон вів бій у своїй звичайній агресивній манері, але він точно не очікував такого гідного опору. Раддок зустрічав його своїми фірмовими лівими аперкотами. Це пригальмовувало натиск Тайсона, проте це не завадило відправити канадця нищівним хуком у голову на підлогу наприкінці третього раунду. Раддоку вдалося відновитися після нокауту і продовжити бій, а потім поступово він виснажив супротивника і почав захоплювати ініціативу. У шостому раунді вже залізний Майк мало не опинився на підлозі, адже удари Раддока потрапляли в голову один за одним. Сьомий раунд проходив зі змінними успіхами і вже добігав кінця, коли вже неабияк втомлений на вигляд Тайсон вибухнув потужною комбінацією із 6 ударів у голову Раддока, після чого він відлетів до канатів. Рефері встав між боксерами і зупинив бій, присудивши Тайсону перемогу технічним нокаутом. Багато хто вважав те рішення про зупинку спірним і передчасним. Через 9 днів після бою промоутери Дон Кінг і Мурад Мухаммед уклали угоду про матч-реванш, щоб залагодити будь-які розбіжності з приводу результату першого бою. Матч-реванш був призначений на 28 червня 91-го року. Між двома боями з Раддоком у поведінці Тайсона відбулися разючі зміни. Власне, нічого особливого саме в цей час Майк не зробив. Просто Тайсон вперше почав ображати майбутнього суперника. Ні з того, ні з сього він назвав Раддока Трансвеститом, пообіцяв зробити його своєю подружкою і сказав: "Не можу дочекатися, коли ж ти поцілуєш мене своїми товстими губками". Поєдинок проходив у тому ж місці, що й перший – Мірейдж, Парадайс, Невада. Як і раніше, він був запланований на 12 раундів і був боєм на вибування в чемпіонаті, в якому переможець ставав обов'язковим головним претендентом на бій з чинним чемпіоном світу Евандером Холіфілдом. Матч-реванш виявився не менш динамічнішим, ніж перша зустріч. Тайсон упевнено стартував у першому раунді і за 16 секунд до кінця раунду вразив Раддока правим хуком у голову. Канадцеві довелося не солодко. Тайсон пресингував, як за старих часів, і навіть після дзвінка завдав два удари по Раддоку. Рефері на силу вдалося розтягнути супротивників. Майкл продовжував атакувати Раддока у другому раунді. Джеб Раддока не зміг утримати противника на відстані, і вже всередині раунду розмашистий правий Майка збив його з ніг. Раддок одразу ж підвівся, але був зустрітий лютим натиском Тайсона, який, здавалося, ось-ось закінчить бій достроково, але залізний Майк видихнувся, і Доновану вдалося встояти. Раддок відігрався потужним третім раундом, але в четвертому Тайсон парирував аперкот Раддока і завдав потужного правого хука, який знову приземлив Раддока на ринг. Проте канадець знову зміг швидко встати на ноги, демонструючи неабиякої сили щелепу, як виявилося, надалі зламану цим ударом. Канадець проявив силу духу і волю до перемоги, практично на рівних провівши всі раунди, що залишилися.
Oh, he's sneaking come on, and that's a dangerous strategy. He's been down twice. Nice uppercut. He's got Ruddock in the corner, but Ruddock able to pull his way up. Sucking air, looking for that second wind. Now, here's Ruddock with the left, another left. Oh, what a hook. He's a warrior from the old school. He was doing great. You wonder if, oh, nice uppercut. Oh, nice counter punch by Tyson. Another right hand. Hard. Tyson, Ruddock in anguish. He better punch up now. Shots to the rib by Mike. Except maybe for Buster. Got to go back. Oh, he got hit again.
До кінця бою ліве око Раддока розпухло, щелепу зламано, у Тайсона розрив барабанної перетинки і перемога за очками. Залізний Майк пророкував своєму супротивникові велике майбутнє. Чорт візьми, цей міцний хлопець в один прекрасний день стане чемпіоном, якщо буде відданий своїй справі і не відступиться. Але відступився сам Майк, який опинився за ґратами в 1992 році. На цьому все, друзі. Ставте вподобайку, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі та до швидкої зустрічі!